Вітаю гостей, підписників свого каналу. Вже можна висівати насіння баклажанів для неопалювальної теплиці. Для відкритого ґрунту ще досить скоро. Треба почекати хоча б до березня. Хіба когось вони досить повільно ростуть, і вже так люди привикли сіяти саме в лютому місяці, ну то можуть і висівати. Але я побачила, як в мене росте розсада, і тому я ще поспішати для відкритого ґрунту не буду. Хто має можливість і бажання накривати свої рослини агроволокном чи плівкою, може помаленьку сіяти. По моїх розрахунках, посіяне насіння мною сходить на 10-12 день, і до висадки на постійне місце розсада росте 55-60 днів. Тому я розраховую висаджувати свої рослинки, надіюся, що вони виростуть 25-26 квітня в неопалювальну теплицю. Це якраз припадає на вихідні. Такий вигляд мали мої баклажани минулого року, їм 37 днів від посіву насіння. І якщо дивитися, то такій розсаді вистачає ще 2,5 тижні, і вона готова до висадки на постійне місце. Щодо насіння, попередні роки я вирощувала гібриди, такі як Дестан, Фабіно і Честер. З них всіх найбільше сподобався Честер. Хотілося придбати насіння ще й на цей сезон, але, на жаль, там, де замовляла, його не було. І тому вирішила собі придбати такі гібриди, як Perfection, Казимір і Night Lady. Казимір і Night Lady – це ультраранні гібриди. Гібрид Night Lady вважається ультрараннім, його вегетаційний період 45-50 днів, сама рослина середньоросла, плодів може бути до 20 на кущі, гарні такі циліндричної форми, темно-фіолетового забарвлення, смачні без гіркоти. В загальному гібриди всі без гіркоти і всі смачні, і чудово підходять для консервації. А ще цей гібрид посухостійкий, він якраз підходить для нашого клімату і не схильний до багатьох хворіб. Вегетаційний період гібриду Казиміру 55-60 днів. Казимір же більш такий низькорослий, але зате на одному кущі може формувати до 25 плодів. Вони теж такі подовгенькі, до 22 см, темно-фіолетового кольору, без гіркоти і теж не схильний до багатьох хворіб. Perfection – це вже ранній гібрид з вегетаційним періодом 65-70 днів. Рослина потужна, середньоросла, теж стійка до вірусних захворювань. Баклажани виростають довжину до 18-20 см і, головне, мають теж прекрасні смакові якості, також чудово підходять для консервації, без гіркоти, чудово транспортуються.
Ґрунт для розсади цього року не купую, використовую цей, що заготовила з осені. І бачу, перці, помідори вже досить добре в ньому ростуть. Надіюся, що й баклажани теж добре будуть розвиватися. Але вирішила трошки його ще вдосконалити, додала біогумус і вермикуліт. Біогумус містить комплекс природних поживних речовин, мікроелементів і має збільшити врожай. А вермикуліт покращує структуру ґрунту, підвищує пухкість, повітряну проникність. Він ще й активно стимулює зростання кореневої системи та рослини в цілому і зменшує засолення ґрунту. Доломітове борошно додала в тому випадку, що коли почала вимірювати кислотність ґрунту, вона мені не подобалася, не відповідала тій нормі. Коли дала всі складники, перемішала, тоді ще раз виміряла своїм механічним приладом кислотність, якраз вона вже показувала 6,6. Це та норма, що потрібна для вирощування розсади баклажанів. Тепер можна спокійно сіяти насінинки в такий хороший ґрунт. Насіння баклажанів оброблене, тому я його не буду дезінфікувати, але простимулюю. І для цього використовую триходерму. Зробила такий розчин. Триходерма добра тим, що вона розм'якшує оболонку насіння, ще й пригнічує широкий спектр захворювань в рослин, зміцнює імунітет і також позитивно впливає на розвиток кореневої системи. Ось тут я собі налила в склянки цієї триходерми вже розчиненої і засипати буду сюди насіння. Можна сіяти і сухим насінням, створити тоді хороше вологе середовище. Але хочу переконатися, чи це насіння дійсно якісне, чи має воно хорошу схожість. Будемо бачити, якщо воно гарненько попадає на дно, то буде 100% схожість. І наступне, коли насіння оброблене якимись там барниками, воно може і довше сходити. І тому якраз саме таке стимулювання пришвидшить саме сходження цього насіння. Купуючи насіння, слід обов'язково звертати увагу на рік врожаю, використати до якого терміну. Це дуже важливо. Якщо ми бачимо, наприклад, там, що воно може 3 роки зберігатися, отаке насіння ще вартує висівати. А якщо лишається рік до завершення саме використання цього терміну, то вже можемо надіятися, що не все насіння нам зійде. Це є досить важливо, а особливо, коли насінинки покриті барником. Такі насінини довго не зберігаються.
Триходермі можна стимулювати від 40 до 60 хвилин і бажано її розчиняти в день посіву. А цей розчин, який у нас залишається, використати для поливу даного ґрунту. Маємо подвійну користь: і стимулюємо насіння, і дезінфікуємо ґрунт. І ось як бачимо, насіння тут все впало на дно, надіємося на гарну схожість. Будемо його висівати. Баклажани вже доводилось мені сіяти в різній ємності. Зупинилися на таких стаканах з рукава. Ширина рукава 12 см. Об'єм ґрунту тут є десь до 400 мл, може бути навіть більше. Рослинки собі ростуть до висадки на постійне місце. У мене немає часу займатися перевалкою рослин, я спрактикувала, що навіть в таких саме стаканах вони будуть нормально розвиватися. По мірі підростання рослин я їх трішки підсипаю тут ґрунтом. Хоча баклажан не має такої властивості пускати бічні корінці, але підсипання ґрунту не буде впливати на його ріст, навпаки, буде вирівнювати більш-менш стебельце. Тому буду вирощувати в даних саме стаканах. Я навіть тут ґрунту до самого верху не насипала, для того, щоб потім з часом його трішки підсипати. Проливаю ґрунт в кожному стакані розчином з триходермою. Таким чином його дезінфікуємо. Висипаю все насіння на таку картонну дощечку, тут його чітко буде видно. І за допомогою такого приладу, де є розмітка, заглиблення роблю до пів сантиметра по центру кожного стакану. І тепер по одній насінині за допомогою палички згортаю це заглиблення. Чим робила отвори, тим і загортаю легенько. І так кожен, і зверху так само сприскую тепленькою водичкою, для того, щоб гарний контакт був ґрунту з насінням. Як завжди, накриваю плівкою і в тепле місце ставлю, щоб була температура 24 градуси. Звичайно, плівку буду привідкривати, кожен день провітрювати, слідкувати за сходами. А далі ставлю на стелаж під лампи.
Один ящик посіяно, підписано, залишається ще посіяти декілька таких. Тут не проблема посіві, а інша проблема – це набирання ґрунту. І от як я дивлюся, дехто набирає за одну годину 100 таких стаканів, ну я ніби й так вкладаюся в цю норму. Якщо не відволікатися, то можна справитися. Тому дякую всім за перегляд, до нових зустрічей!